Так, так, ви не помиляєтесь, вже зовсім скоро Новий рік, але, як завжди, до останнього інколи тягнемо до новорічних подарунків. Повертаємося в саму останню мить. Але ж наші дітки нам не вибачать, якщо від Діда Мороза чи від Снігурочки не побачать під ялинкою подаруночок. Один з найкращих варіантів від німецького виробника, звісно, за якість немає що говорити зайвого. Отож, в такому чохольчику все новорічно, як кажуть, оформлено, можна не переживати. А всередині основне наповнення. Ну так, тут є трішки німецького повітря, це так, для <laughs> того, щоб розрядити обстановку. І що є для наших діток? Від нуля для малечі пінка, шампунь для волосся і тіла. Якби ви знали, який тут аромат. Ну, якби я сама це не використала, спробувала на собі, знаю, що діткам точно сподобається 100%. І маленьким, і старшим. А що далі у нас є? Далі у нас зубна паста. Так, тут цілий звіринець, для того, щоб дитині було цікаво навіть роздивитися цю упаковочку. Зовсім одна краплиночка, малесенька краплиночка. І повний рот задоволення, і смакові властивості, і користь. Тут вказано, скільки алоє Вера Барбаденсіс Міллер входить, скільки додатків натуральних, які вони, все натуральне, компоненти, які будуть тішити здоров'я і додавати настрій діткам. А звісно, і нам, дорослим, бо коли діткам добре, то й дорослим весело. І далі, третій такий, просто карт-бланш, тому що це ексклюзив є тільки в новорічній пропозиції, це сіль для ванни. Якби ви знали, які бувають солі для ванни. Я раніше думала, що вони всі схожі один на одне, але тут якась екстравагантна ніжність, тут є мірочка, вона уже волога, уже зволожена екстрактом, а правильніше сказати, гелем алоє Вера Барбаденсіс Міллер, і вітаміни, і екстракти, і духмяність така, що дітки скажуть: вау, оце то Дід Мороз, а можливо, Святий Миколай. Тому дайте казку діткам, дайте найкраще, вибирайте серед доброго, серед якісного найкраще, тому що вперше за все здоров'я на першому місці. З Новим роком! Звертайтеся 067 42 708 41. Працюємо для вас постійно на зв'язочку.